У мальовничому куточку України, серед густих лісів і звивистих доріг, ходили легенди про таємниче містечко, яке час від часу з'являлося на шляху мандрівників. Це містечко, яке існувало лише у спогадах, але якого не було на жодній карті, було оточене атмосферою страху і невідомості. Чутки розповідали про загадкові зникнення людей, які наважилися увійти в його межі. Хтось у це вірив, а хтось вважав цю історію байкою для розповідей перед вогнищем у колі друзів. Одного осіннього вечора, коли туман густо обволікав землю, Іван та Олена поверталися додому з вечірки. Їх шлях пролягав через густий ліс. Пара їхала, задоволена вечором, проведеним з друзями, переповідали одне одному плітки, які були почуті за столом і за межами його. В салоні грала ненав'язлива музика, і все навкруги налаштовувало на відпочинок. Раптом Іван вскочив у яму. Машину трішки повело, і попереду вони помітили дивне світло, що проривалося крізь дерева. Було вирішено зупинитися, думаючи, що вони пропустили дорогу, куди потрібно було звертати. Розглянувши світло більш детально, Іван та Олена зрозуміли, що це новий населений пункт, про який вони не чули. Виходить, що вони заблукали? В'їхавши в містечко, вони були зачаровані його старовинною красою та містичною атмосферою. Вулиці були заповнені людьми у старовинному одязі, і все виглядало, ніби час тут зупинився. На них ніхто особливо не звертав уваги, а Олена з салону коментувала своєму чоловікові, які гарні вбрання у людей. Проскочила негласна думка, що вони потрапили на якийсь фестиваль. Пара вийшла з машини з метою дізнатися, де вони зупинилися і як їм вибратися на вірну дорогу додому.
Містечко було сповнене дивних звуків і запахів. Мешканці спілкувались одне з одним, їм не було ніякого діла до Івана та Олени. Ба більше, складалося відчуття, що вони навіть ігнорують подружжя. Іван помітив, що годинник на вежі відбиває час по-іншому, ніби жартуючи з реальністю. Він автоматично глянув на своє зап'ястя, де, як виявилося, його годинник взагалі зупинився. Олена дістала з карману телефон, але він не реагував на дотики. Стало зрозуміло, що він або розрядився, або... Що за чортівня тут відбувається? Відчуття було таке, ніби вони ступили на межу світу живих і мертвих. Іван та Олена, шукаючи виходу, зрозуміли, що дороги назад більше не існує. Їх машина просто зникла, розчинилася у повітрі. З кожним кроком щось змінювалося. Атмосфера позаду пари втрачала свою привітність. На секунду здалося, що голоси містян затихають. Містечко ставало все більш похмурим та загрозливим. Мурахи бігали табунами по спинах. Щось явно було не так. Іван, взявши за руку Олену, почав стрімко шукати дорогу, по якій вони їхали сюди. Але ніякої дороги не було. Вони наче ходили по колу. Навкруги ліс і темнота. Олена вщипнула себе за руку, але ні, вона не спить. Вони з Іваном все ще тут, посеред міста, де все здавалося загрозою. І тут до них хтось підійшов зі спини. Вони, тримаючи одне одного за руки, почали повертати у бік того, хто до них підійшов. І все навкруги почорніло. Тим часом їх донька Катерина солодко спала у своєму ліжку, навіть не здогадуючись, що батьки так і не повернулися із зустрічі з друзями.
Прокинувшись зранку і зрозумівши, що у будинку вона сама, почала турбуватися не на жарт. Спершу, схвативши телефон, Катерина почала почергово телефонувати матері і батькові. Вони були поза зоною досяжності. Не маючи іншого виходу, Катерина зателефонувала одній із подруг мами і дізналася, що батьки поїхали додому ще вчора з вечора. Донька знала маршрут, яким рідні мали їхати, і вирушила на їх пошуки. Не натрапивши на машину тата та не знайшовши бодай чогось, що могло б підказати, що трапилося, Катерина все ж таки вирішила зателефонувати до поліції. Пройшов день. Ані поліція, ані сама Катерина не знали, що трапилося на шляху додому. Слідів аварії не було. Камери на трасі були вимкнені вже давно. Ніяких зачіпок поліція не мала. Паніка охопила серце дівчини. За цей час вона обдзвонила всіх знайомих батьків, зателефонувала у лікарні й морги, але результату не було. Невідомість зводила з розуму. Через кілька днів Катерина отримала дивне смс-повідомлення від матері. «Ми живі. Знайди нас у містечку серед лісу». Дівчина тут же почала набирати номери тата і мами, але вони все так само знаходилися поза зоною. Шокована, але рішуча, Катерина почала вивчати карту автошляхів, щоб зрозуміти, де може знаходитись якесь містечко серед лісу, тому що по цій дорозі сама Катерина їздила неодноразово і ніякого містечка чи села вона не зустрічала. Шок заключався в тому, що на карті було пусто. Просто шосе і ліс навкруги. Вона погуглила, але також результату не було. Можливо, вони поїхали не в ту сторону? Але навіщо? Якась маячня відбувається. Навіщо б тато їхав не додому, а деінде? Катерина вирішила піти іншим шляхом і натрапила на старі газети у місцевій бібліотеці. Вони були наповнені статтями про зникнення людей і про страшні події, що відбувалися в цьому містечку багато років тому. У статті згадувалося про сатанинські ритуали, які проводилися там, і багато невинних людей ставали жертвами темних сил.
Але ж цього не може бути, вірно? Це було сотні років тому. Наразі на тій території, де існувало це місто, вже нічого немає. Це явно щось не те. Чому мама написала саме так? Де вони? Ну, неможливо, щоб рідні потрапили у якесь примарне місто, якого не існує. Чи можливо? Між тероризуванням відділку поліції, дзвінками в тисячний раз усім знайомим, які вже почали просто ігнорувати дівчину, Катерина вирішила все ж таки ризикнути і знайти своїх батьків. Озброївшись знаннями зі старих газет, вона вирушила в ту зону, де, як їй здавалося, зникли її батьки. Наближаючись до місця, де мало бути містечко, Катерина відчула холод, що пронизував її душу. Вона їздила по тій дорозі ночами, піднімалася на пагорби, досліджувала кожен закуток, але ніякого населеного пункту там не було. Катерина почала втрачати надію. Її сни ставали все більш кошмарними. Вона чула голоси, що кликали її з темряви, і благали допомогти їм. Бачила обличчя батьків у кожній тіні. Її пошуки ставали все більш відчайдушними, але результатів не було. Містечко, здавалося, грало з нею, не дозволяючи наблизитись. Одного разу, коли Катерина вже була на межі розпачу, вона вирішила спробувати ще раз, востаннє. Дівчина їхала вночі по трасі, вкотре шукаючи той магічний вхід до містечка. І цього разу, як тільки вона відчула, що її розум втрачає реальність, перед нею з'явився таємничий туман, і дорога раптом змінила свій напрямок. Коли вона заїхала на територію забутого міста, серце її завмерло. Все виглядало занадто моторошно. Старовинні будинки з темними вікнами, звивисті вулиці, заповнені наче і людьми, але якимись не такими, наче нереальними. Катерина вийшла з машини з рішучим наміром знайти рідних і спитати, чи не бачив їх хтось.
Витягнувши з заднього карману джинсів телефон, щоб віднайти фото батьків і показати мешканцям, вона зрозуміла, що телефон, який вона заряджала, бо завжди чекала на дзвінок від поліції, розрядився. Цього просто не може бути. Він був заряджений, вона в цьому впевнена. Катя не знала, що їй тепер робити, куди йти. Зупинившись, щоб трішки перевести дух, дівчина різко відчула, як холодний подих смерті переслідує її. Вона повернула голову у бік машини, але її не було. Повернувши голову у бік, де раніше вона бачила людей, і нікого. На вулиці нікого не було. Жах, який охопив все тіло і розум, не давав мислити логічно. Увімкнувся інстинкт самозбереження. Тікати, спасатись – це все, що було у голові, і якнайшвидше вшиватися звідси і якомога далі. Щось тут не так. Вона відчувала це. Перед очима спливали спогади про час, який вона проводила з батьками, які чекали на допомогу. Ні, ні, ні. Вона не може лишити все так. Вона повинна знайти батьків, чого б їй це не вартувало. Але бійтеся своїх бажань. Проходячи по вулиці, повз, як здавалось на перший погляд, покинуті одноповерхові будинки, Катя бачила тіні. Багато тіней у них, але ні світла, ні голосів, ні бодай якихось натяків на життя не було. Люди ніби є, а ніби їх і немає. І тут Катя натрапила на церкву, як їй здавалося, на церкву. Важкі двері раптом зачинилися за нею, і напівтемрява охопила простір перед нею. Темні силуети стали наближатися до дівчини з усіх боків, витягуючи до неї свої кістляві руки. Вона закричала. Їй ледве вдалося вирватися з їх обіймів, відчуваючи, як сили покидають тіло. Вона вибігла з церкви і побігла якнайдалі по вулиці.
Через якийсь короткий час, коли вона ховалася в одному з будинків, підлога під нею раптово провалилася, і вона опинилася у підземеллі, де зловісні фігури шепотіли їй на вухо щось, що вона не могла зрозуміти, але було схоже на якісь старовинні заклинання. Сповнена жаху, вона дряпала стіни у спробі вирватися, кричала, зриваючи голос. Але все було марно. Дівчина відчувала, як дивно швидко її почали покидати сили, ніби їх хтось висмоктує. Катерина зрозуміла, що є лише одна спроба вирватися з цього підземелля, і вона це зробить заради спасіння батьків. Підстрибнувши вгору і схватившись за щось міцне, вона підтягнула своє тіло назовні, назад, до будинку. Всі шепоти стихли внизу. Вона підняла очі і побачила себе у віддзеркаллі. Перед нею стояла сива літня жінка у її речах. Що це? Цього, цього не може бути. Вона на автоматі схватила своє волосся і, вийшовши на вулицю, почала його розглядати. Так і є. Волосся стало сивим, а руки вкрилися зморшками. Ні, ні, ні. Їй всього лише двадцять чотири роки, це просто не вкладається в голові. Як і її мати колись, Катерина подумала, що це сон, і почала хаотично щипати себе, щоб прокинутися. Але ні. Будинки все такі ж лякаючі, а тіні все так само ходять, ніби й дивляться на неї всі одразу. Не маючи більше сил ні на що, Катерина почала просто блукати по вулицях у пошуках батьків, іноді тихо вимовляючи їх імена, ніби просить про допомогу. Після багатьох безплідних спроб Катерина нарешті віднайшла своїх батьків у старовинному будинку, де вони були зачинені.
Але то вже були не вони. Батьки виглядали блідими і виснаженими. Їх очі були пустими, позбавленими життя, ні зіниць, ні тепла. Там не було нічого, ніби зомбі, які не знаючи, хто вони, звідкіля прийшли і задля чого. Повернувшись на звук зачинення дверей, вони різко почали насуватися на свою доньку. Катерина навіть не встигла отямитися від зустрічі з батьками і, не зреагувавши на майбутню небезпеку, просто розставила руки для обіймів. Більше ні на що у неї не було сили. Вона хотіла просто впасти навколішки і плакати. Але це була помилка. Не тямлячи, що роблять, рідні люди схопили доньку руками і ніби висмоктували все живе, що було всередині Катерини через очі. Відчуваючи, як життя залишає її тіло, Катерина зрозуміла, що тепер вона стане частиною цього проклятого місця. Вона намагалася вирватися, але безсилля не давало зробити нічого. Біль охопила все тіло, вона відчувала, як ніби усихає в руках батьків. Через декілька секунд вона вже не пам'ятала, хто ці два привиди перед нею, які спокійно відходять від неї по кутах кімнати, а також хто вона сама. Все стало байдуже, все, окрім жаги, жаги голоду. Так душа Катерини застрягла в містечку поряд з іншими жертвами, які не пам'ятали ні себе, ні свого життя. Місто знову шукало нових жертв для підживлення, залишаючи після себе тільки туман і нескінченний жах. Через місяць після того, як Катерина зникла безвісті, і у поліції не було жодних зачіпок, на телефон Світлани, близької подруги Катерини, прийшло дивне смс-повідомлення. «Я жива. Знайди мене у містечку серед лісу».